Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Що ж, ми продовжуємо працювати над дизайном взуття в партнерстві з компанією Charm. Як ви знаєте, ми зустрічаємось раз на тиждень з власником і здебільшого домашні завдання, які переді мною стають, я виконую самостійно і звітую перед вами. Тож, під час розмови ми, попередньої, ми е, дійшли висновку такого, що ми уподібнили дизайн взуття до дизайну або е, конструкції, дизайну, архітектури до будівлі. І сказали, що є дах, є простір, який формується стінами, і є фундамент. І сказали, що будемо розбирати покроково, аби вам, наші любі глядачі, було доступно і зрозуміло. І спершу для себе розібратись, тому що дизайн взуття для мене це новий, новий предмет промислового дизайну. Я створив найкраще в світі м'які меблі-трансформери, а от е, взуття ніколи взагалі для мене це нова царина. Тож, е, розбираємось з конструктивом за цим принципом. Виявляється, що так воно в принципі і побудоване взуття будь-яке. Є низ у вигляді підошви, є внутрішнє оздоблення і зовнішнє, і є верх. Ну, от це зовнішнє оздоблення, власне, воно і є отим дахом. Тож, ми мож... чому а, поділяється у нас тут внутрішнє і зовнішнє? Ну, здавалося б, чому так? Тому що, виявляється, в, внутрі, ну, якщо ми розділимо за сезонами, от, наприклад, у нас в Україні а, зима, весна, осінь і літо – це різні підходи до внутрішнього оздоблення, тому що хутро взимку, шкіра внутрішньо в демисезонний період, тобто весна або осінь. І от таким чином побудовано будь-яке взуття. Тож, ми розібрали з вами основу, базу, basic заклали і далі рухаємось в цьому напрямку. Слідкуйте, підписуйтесь, ми продовжуємо розбиратись.